Друзі, я вас вітаю. Дивіться, ось така масова проблема у Шимано. Замінив я дві дужки, ці дві котушки, дві моделі Шимано Super, тільки різного покоління, два роки різниці. І проблема була абсолютно однакова, була зламана дужка. Тут, тут проворачувалася, людина просто захотіла додати епоксидку, ну, це дурниця. Тут просто вискочила. Тут а, замінили, просто поставили нову дужку. Тут зробили так звану трансплантацію. Про це, ну, в більших відео на моєму каналі. А проблема це масова. Цей е, дрот, дріт, він тоненький, тому може деформуватися, тому робіть дві речі. Будьте обережні з катушками Шимано. Це, в принципі, гарне рішення. А в недорогих катушках може бути така проблема. Тому в будь-якому випадку перевозьте свої катушки в жорст, в жорсткій якійсь коробці, в кофрі якійсь, і тоді проблеми не буде. І друге, слідкуйте, щоб не було люфта в плечах. Ось тут от. Так, дивіться. Ось, наприклад, ось на одному з екземплярів, більш старому, тут плече вже в цьому місці стерто, і тому, крім дужки, ми ще міняли плече. І також, друзі, не забувайте про дуже гарний варіант модернізації. Ну, там декілька років, я не знаю, ну, до п'яти років ще може, якщо тут нема підшипника, ще може котушка нормально ходити. Потім вже починається... Так, тут не видно. Ні, трошки видно. Починає стиратися вісь, починає а, ця втулочка стиратися, починається люфт. Тому тут міняємо всі ці втулки на підшипники. Можете навчитися самі, на нашому каналі є інструкції, а в довших відео я розказую. Ну, а якщо тяжко вам це, не забувайте, що можна відправити котушки мені. І побачимось в наступних відео.